Не проходить ні дня, щоб українці не вибрали того, кого треба кенселити. Тепер піднімається бойкот проти польської компанії C D Projekt.
О, курва!
Польська компанія C D Projekt, яка подарувала нам і Вітчера третього, і Cyberpunk, і ще декілька ігор, які, скоріш за все, ви не грали. Причина кенселингу в тому, що от внезапно вийшов апдейт Відьмака. І в апдейті Відьмака є покращена російська мова. І в українських геймерів трошечки припекло.
Я дуже злий.
Закончилось все не слишком хорошо.
Ну, по-перше, там лід локалізації росіянин, вообще весь їх департмент росіяни, хоча вони живуть в Польщі.
Я не розумію, чого? Чого воно таке важне?
Якого біса C D Projekt, коротше, сказав, що не підтримує Росію, але все одно продовжує супортити і розвивати російську локалізацію. Ну, якби, бляха, а де українська? Тому що, ну, української версії навіть немає в тексті. І от ребята вирішили, а треба їх закенселити. Хтось почав видаляти Cyberpunk зі свого PlayStation, хтось почав просто говорити дуже багато в Твіттері, ну, але в результаті машина кенселінга запустилась. При цьому C D Projekt там дуже багато разів українці писали про те, що ну дайте нам локалізацію, а деякі ребята навіть хотіли зробити її безкоштовно. Але C D Projekt мовчав і нікому нічого не відповідав. Але нарешті так сі сталося, що C D Projekt таки відповіли нашим друзям з Доу. І вони там написали, що ну, ребят, зараз от ми нічого не можемо сказати про локалізацію, але над чимось працюємо для того, щоб підтримати український народ, і про це ми зможемо казати тільки трошечки пізніше. Знову ж таки, якась людина в Твіттері написала, що працюють над локалізацією Сайберпанка. Як воно буде, невідомо, але ми продовжуємо спостерігати. Друга новина. Тепер не треба платити мито, коли заводите генератори або Starlink.
Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну.
Да, Рада прийняла такий закон просто із-за того, що, ну, бляха, країна чотириста чотири постійно бомбить нас ракетами, і в багатьох людей немає ні електрики, ні інтернету.
Будь ти проклятий, кацапи вонючі, блядь.
І от для того, щоб все це працювало, українчики почали купувати багато старлінків і, ясне діло, генераторів. Тепер це можна зробити трошечки дешевше, не треба платити мито. Коротше, ну закон прям дуже приємний для тих, хто хоче зробити собі квартиру або дім, який не буде залежати від общої енергосистеми і від інтернет-провайдерів. Але завжди пам'ятайте, якщо ви використовуєте генератор, використовуйте його, ну знаєте, так, з думкою про безпеку про себе, бо всякі випадки бувають, а ви нам живі потрібні, тому що українчики то найкращі люди на землі.
Україна!
І третя новина, ми хочемо вам розказати про кльову акцію від ОКО. А пам'ятаєте, розповідав вам про проект «ОКО за око» від фонду «Повернись живим» разом з мережею А З К «ОКО». Літр до літра, гривня до гривні, і ця ініціатива вже допомогла зібрати сто мільйонів гривень, що допоможе купити сім безпілотних комплексів «Шарк» для наших військових. Бо одна гривня з кожного літра пулс, придбаного на А З К ОКО, полетіла на закупівлю цих безпілотників. Загалом планують зібрати аж триста двадцять п'ять мільйонів гривень. Я знаю, що українці зможуть зібрати цю суму. Давайте піднажмемо, аби до кінця року акумулювати суму мінімум на десять шарків. Для цього виробляй звичку заправляти авто пульсом помсти на ОКО. А якщо не маєш авто, то лізь в опис за лінком і донать на сайті. Давайте об'єднаємо, щоб ворогу було гаряче. Око за око. А це значить, що це п'ятниця, і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати нашим патронам. Ребята, дякую, що підтримуєте нас в ці буремні часи. А особливо вот эти ребята. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша новина, звичайно, про штучний інтелект. Я про це вже говорив, але тут підкатили деталі. В общем, Амар Реші — це вообще просто айтішничок, який все життя любив технології, взяв, посидів і за два дня попросив OpenAI згенерити історію для дитини. Потім цю історію для дитини він взяв і пішов в Midjourney. І за допомогою Midjourney взяв декілька абзаців і почав генерити картинки. Він, в принципі, сказав, що він перебрав сотні варіантів перед тим, як знайти ту картинку, яка йому потрібна. Він постійно додавав якісь деталі, обмальовував персонажів і так далі і тому подобне. В результаті він отримав чотирнадцять картинок, які розказують якусь історію про робота, про дівчинку, і от вони там щось роблять. Після цього він взяв картинки, він взяв історію, оформив це все в книжку і залив на Amazon. І буквально за два вихідних дня він став автором книжки, якого печатаються. Да-да, буквально за вихідні. І історію, і намалював, і почав продавати.
Вже пішов імпульс в мозк. І
І з однієї сторони ми можемо тільки порадіти за людину, тому що вона використовує всі технологічні блага для того, щоб розвивати свій бізнес і так далі. Але з іншої сторони в ілюстраторів підгоріло, тому що вони почали говорити, якого чорта ця людина має вообще отримувати гроші, він ж ніхіра не зробив, використав якийсь там штучний інтелект, який намалював картинки, і вообще це, коротше, проблема для всіх нас, ілюстраторів, тому що ми креативимо, а тут от такий от засранець і вискочка почав робити такі речі. Інші ілюстратори вообще почали угорати і взяли картинку, яку намалював Midjourney, і почали критикувати, що руки так не працюють, растіння так теж не працюють, що це вообще за херня, чому вообще вейп лежить на столі у дівчинці. І це насправді досить цікаво. Причому сам Амарі розказав, що він почав отримувати погрози,
Смотри, сучий пес, я тебя умножу на ноль, ты тебе ясно или нет?
і вообще нічого хорошого з цього не стало. Ну от такий він гнів ілюстраторів. Друга новина, просто подумайте, новини Зазеркалья. В Ізраїлі придумали генно-модифікованих курок, які народжують тільки курок. Да, як виявилось, не всі з нас дуже багато розуміють в бізнесі, які там на яйцях і на курках.
Да, яйця по шістдесят два гривні Повний капець.
Так вже вийшло, що для того, щоб було більше яєць, треба більше кур. Хто не знає, то курки на фермах в основному несуть яйця, які не оплодотворені. Тому, коли ви переживаєте, що їсте якусь яєшницю на два яйця, то це не значить, що ви вбили дві курки. Ви просто забрали в курки два яйця, які, скоріш за все, не були запліднені. Але є така проблема: коли хочуть збільшити кількість курок, їх, значить, задають петухам, щоб вони їх топтали. І тоді курки вже починають нести яйця, з яких може вилупитися ціп'ятко. І тут така штука, що петухи нікому не потрібні. Тому, коли народжується цип'ятко, яка, ну, хлопчик, то його вбивають. І це призводить до того, що ферми вбивають тих нещасних півнів мільйонами. Так а от, придумали генно-модифіковану курку. В курок все приблизно те ж саме, що і в людей. В них є два набори хромосом, і от, значить, якщо, мені здається, різні ці хромосоми, то народжується півень, якщо а, однакові хромосоми, то народжується курка. І придумали, значить, той ген, який відповідав би за народження хлопчика. І тепер, коли яйце проводять через синій колір, цей ген просто зупиняє розвиток плоду. А отже, півень не народжується. Боже, просто мечта великої кількості жінок. Але суть не в тому. В общем, це все патентують, і єдина зміна, яка тепер буде в птицефермах, це те, що яйця будуть облучатися синім кольором. І з однієї сторони, це вроді би дуже круто, а з іншої сторони, ми почали генно модифікувати курок. Я не знаю, наскільки це етично, але звучить сильно. Я з'їв на сніданок два яйця від генно модифікованої курки.
Суб'єктивні новини.
Ну, ну, як тобі новини? Мені так подобається готувати для тебе ці новини. А якщо ти поставиш лайк, я зможу показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не складно, мені приємно. Дякую. Третя новина. Ви знаєте, що сталося? Ви знаєте, що сталося?
Що сталося?
Є можливість, що компанія, яка просто являється прикладом монополії, компанія Apple, дозволить в Європі, а можливо і по всьому світі, встановлювати застосунки, які скачані не з App Store, а можливо встановлювати застосунки, які можна скачувати з інтернету, а можливо навіть встановлювати застосунки для сторонніх магазинів застосунків.
Ого!
Ага. Хто таке чекав? Ніхто таке не чекав. А все тому, що є от такий от акт, який називається D M A, Digital Marketing Act, який прийняли в Євросоюзі, і він має вступити в дію в дві тисячі двадцять четвертому році, який не дозволяє, як вони називають, Digital Protectors or Digital Guardians. Це такі ребята, які вам там забороняють щось встановлювати на ваш девайс, який, в принципі, Apple являється. І от по цьому акту Apple має це дозволити. Apple дали час подумати аж до наступного року, хоча наступний рік вже наступає через кілька тижнів. І вони мають сказати, чи будуть вони це дозволяти. Звісно, дуже велика кількість експертів сказали, що ну да, Apple може і дозволить, але тільки дозволить, якщо аплікушки будуть якось верифіковані, і вони там знов будуть знімати бабки і так далі. Ну, але це дуже прикольне продвіження в, вообще в Apple. Тому що просто нагадаю, що десь в наступних роках вони або мають дозволити заряджати свій телефон через ю ес бі сі, хоча багато людей кажуть, що вони вообще заберуть Можливість зарядки через провід, і буде там якась магнітна зарядка, яка, в принципі, є зараз, але в неї дуже поганий ка пе де, і тоді телефони будуть повільно заряджатися. Коротше, там стільки технічних проблем. І от тепер з App Store і з застосунками. Ну що, Apple, вроді виглядає, що тіряє воно свою монополію, тіряє вона можливість дозволяти встановлювати тільки те, що вона хоче, але, ну, в них також юристи, знаєте, не ликом шиті. Тому будемо спостерігати, що вони скажуть в наступному році. Четверте, як я можу вас залишити без того, без нашої рубрики Ілон Маск гвалтує Твіттер. І так, Ілон Маск, в принципі, зробив не дуже багато заяв. По-перше, він сказав, що, можливо, в найбільший час кількість е, символів в одному твіті може зрости аж до чотирьох тисяч. Да, от така от платформа мікроблогінга, в якій були спочатку твіти, мені здається, на сто з копійками символів, потім збільшили до двохсот вісімдесяти, а зараз Ілон Маск каже: дам чотири тисячі. А чотири тисячі символів – це дофіга, це величезний пост. Це, блін, скільки? В п'ятнадцять разів більше, ніж є зараз. Можливо, комусь сподобається, але, ну, мені відверто подобалось, що Twitter – це платформа мікроблогів. Що буде, коли там будуть величезні простині писати, я хизи, я, напевно, ну, читати, скоріш за все, не буду.
Що ж це буде і як це буде.
І друге, Ілон Маск перезапустив цю свою Verification Badge. Пам'ятаєте ту синю херню? Вона раніше називалась Twitter Blue і коштувала п'ять доларів, хоча вона давала вам тої синьої херні. А тепер синю херню можна купити, але коштувати для користувачів iOS девайсів буде одинадцять доларів. Якщо ви це зробите з Android чи з веба, це буде коштувати вам тільки вісім. При цьому синій Verification Badge вам дадуть тільки після того, як перевірять ваш аккаунт. Да, ви платите одинадцять доларів за те, щоб мати можливість редагувати твіти, мати більше відео, постити більше відео, бачити вдвічі менше реклами, якої в Сполучених Штатах Америки дофіга. До речі, Apple дійсно почав рекламуватися в Твіттері. І тоді вас перевірять і дадуть цю синю галочку. З іншої сторони, я вже бачив, що в Apple якась жовта галочка, там, блін, всі кольора будуть, і жовта галочка, здається, значить, що це verified, verified, ну, тобто це офіційний аккаунт. В общем, там, блін, зараз з цими кольорами цих галочок сам чорт ногу зломить. Але прикольно те, як Ілон Маск поступив от з цим тридцять відсотків, які треба віддавати компанії Apple. Він сказав, ну, ми не будемо віддавати тридцять відсотків, це будуть віддавати користувачі. Тому в iOS воно коштує одинадцять доларів. Що вам буде заважати піти і зробити це в вебі, я не розумію. Тому якщо хочете підтримати Twitter, то, звичайно, підіть і купіть, тому що, ну, кожна компанія має якось заробляти. Але, бляха, одинадцять доларів – це дуже багато. В мене Twitter Blue був за п'ять доларів, і тепер в мене цей subscription відміняють, і в мене не буде можливості редагувати твіти. Плак.
Суб'єктивні новини.
І хоча ми говоримо про новини, які відбуваються в цивілізованому світі, не треба забувати, що, ну, там, знаєте, одна Росія проводить варварську війну на території України. Тому допомагаємо волонтерам, допомагаємо З С У. Якщо можете, допоможіть нам. От у нас є баночка, на яку ми збираємо гроші, а потім допомагаємо деяким бригадам закрити їх потреби. І головне, якщо можете, підіймайте економіку нашої країни. Хто як не ми.
І остання новина, яка просто заставляє радіти. Ядерний синтез. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що Сполучені Штати там через декілька років планують запустити перший реактор ядерного синтезу в космосі і щось там будуть робити. Але тут вона з Каліфорнії, до речі, вчені в одному з університетів змогли зробити першу, вроді як удачну версію ядерного синтезу. Вони взяли якийсь там елемент палива, направили на нього чотирнадцять лазерів, валили в ці чотирнадцять лазерів приблизно два мегаджоуля енергії і отримали на виході три. Да, вони отримали більше енергії, ніж вони туди влили. Такого раніше не ставалося. На відміну від атомних реакторів, де йде контрольований процес розщіплення урану, в ядерному синтезі все навпаки. Вони навпаки склеюють, значить, два елементи, викидається велика кількість енергії і при цьому кажуть, що не буде викидатися ніякої негативних там відходів чи радіації, якщо все робити правильно. Звичайно, така штука відбувається в сонці, і тому ми можемо перетворитись в маленьке сонечко, але ну, цього ніхто не знає і, напевно, ніхто не знає. Якщо так станеться, напевно, ми всі загинемо дуже швидко і, і, і навіть не зрозуміємо від чого. Але самі вчені кажуть, що це величезний прорив, тому що нарешті вони отримали більше енергії, ніж туди влили, і це прям відкриває нам дорогу так називаємої чистої енергії. Чиста енергія – це енергія, яку ми отримуємо майже в безкінечній кількості і при цьому не забруднюємо нашу чудову планету. Знову ж таки, це тільки перший етап, це, звичайно, прорив, всі довольні, всі щасливі. Команда, яка це відкрила, напевно, п'є, ригає, далі п'є, але це ще тільки початок. Звісно, до нормального реактору ядерного синтезу ще дуже далеко, але ми хоча б знаємо, що світло в кінці тунеля є. Так що ера ядерного синтезу, бляха, дожити би. Зараз є три цілі: дожити до смерті Путіна, до розвалу Росії і нарешті до ядерного синтезу. Вже навіть хрен з ним, всі фільми Марвела дивитися не хочеться. Вот така крута новина.
Суб'єктивні новини.
А на цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, а може навіть ставайте нашим патреоном. І головне, не хворійте і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.